14 грудня 24 року, 9 годин 1 хвилина, АБЗ-1 по вулиці 9 Травня, 49, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження №986 від 30.08.24 року. Зіпсоване повітря несеться в сторону проспекта Відрадного по напрямку Хрещатик, Печерськ. 14 грудня, 24 рік, 9 годин 2 хвилини.